Доброго дня, представтеся, будь ласка.
Mykhailo Potapenko, Footballhub.
Скажіть, будь ласка, кого сьогодні приїхали підтримати в Житомирі?
Ну, моє серце, воно з Динамо, але все-таки я маю бути більш нейтральним, дивитися на футбол з точки зору тактики, аналізувати гру. Ну, але серце все-таки я киянин, то все-таки трошки більше за Динамо сьогодні.
Які взагалі очікування у вас від матчу? Можливо, буде якийсь пріоритет у Полісся, пріоритет у Динамо, можливо, нічия, можливо, чиясь перемога.
Враховуючи, що на тижні буде фінал Кубку, який також відбудеться в Житомирі, я думаю, що на цей матч може бути в Динамо експериментальний склад. Принаймні кількох лідерів, я думаю, ми сьогодні точно в основі не побачимо. І через це я вважаю, що гра буде непростою, адже Полісся потрібно набирати очки. Полісся немає якогось от матчу посеред тижня важливого, тому вони будуть виходити в максимальній бойовій готовності. Гра буде цікавою, але я думаю, що вона все одно завершиться з перемогою Динамо. Якби я ставив би ставку, от якби я ставив би якусь ставку в букмекерських конторах, то я би сказав, що, мабуть, Динамо не програє.
Мгм. От ви сказали про Кубок України, який буде фінал 14 травня. Позаду вас можна побачити ось цей от справжнісінький кубок. Які у вас очікування, які реалії про Шахтар, про Динамо, можливо?
Я постараюсь бути максимально зараз не заангажованим, але зрозуміло, за кого я буду вболівати в цьому матчі. Я би сказав так, я думаю, це буде матч на три результати, тому що Динамо Шахтар — це такі матчі, які завжди нам, які вирізняються абсолютно непередбачуваністю, тому що були моменти, коли Динамо було в жахливій формі, але перемагало Шахтар, так само, як бувало, коли Шахтар був в поганій формі, але перемагав Динамо. Тому це буде дуже цікава, дуже яскрава гра. Ми бачили кілька тижнів тому, як було 2-2 у Львові. Також гра, де перший тайм був за однією командою, другий за другою. Я не виключаю, що зараз може бути щось подібне, але мені здається, що ця гра буде більш обережною. Команди зіграють все-таки більш, так би мовити, будуть дивитися, що у них в захисті, не будуть відкривати такі великі зони. Це буде гра, мабуть, з невеликою кількістю забитих м'ячів і цілком можливо, що навіть будуть якісь овертайми, а може і навіть серія пенальті. Буде цікаво.
От ви якраз згадали про Шахтар Динамо, якраз цей момент, коли Кабаєв на останній хвилині зарядив таку пушку. Скажіть, будь ласка, може, ви вже по секрету скажете, хто все ж таки чемпіон України, можливо, чи ви ще не поспішаєте?
Динамо, звичайно.
Так, дякую велике, гарного дня.
Дякую. Вам.